Вітаю, шановні колеги! Хочемо представити вам підручник «Алгебра», 8 клас для закладів загальної середньої освіти. Хочу вас познайомити з авторським колективом. Наталія Сергіївна Прокопенко, співавтор навчальних програм з математики та інформатики, національний координатор міжнародного дослідження TIMSS у 2007-2011 роках, учитель-методист, автор підручників і посібників з математики. Захарійченко Юрій Олексійович, старший викладач кафедри математики Національного університету Києво-Могилянська академія, кандидат фізмат наук, автор підручників і навчально-методичних посібників з математики. Наталія Леонідівна Кінащук, директорка Чернівецького ліцею номер 1 математичного та економічного профілів Чернівецької міської ради, учитель-методист, заслужений учитель України, співавтор підручників і посібників з алгебри. Які ж переваги нашого підручника? Перше – практична спрямованість. Друге – урахування потреб сучасного учня. Третє – забезпечення сподівань учителя. Четверте – відповідність новітнім освітнім тенденціям. П'яте – сучасний дизайн. І шосте – наявність електронного додатка. Яка ж структура нашого підручника? 3 розділи та повторення курсу 7 класу на початку і повторення курсу 8 класу наприкінці підручника. 22 параграфи, де висвітлюється навчальний матеріал, підсумки вивчення тем або їх частин, підсумкові роботи як засіб контролю результатів навчання.
Підручник відповідає очікуваним результатам навчання, визначеним відповідною модельною програмою. Матеріал чітко структурований, дотримано принципу поступового ускладнення.
Підручник насичений багатьма різними опціями. Одна із них – це початок кожного параграфа «Вчора, сьогодні, завжди». Це нагадування, що учні знають, чого навчаються і як зможуть застосувати набуті знання. Кожен параграф починається з актуальної задачі. Це приклад із реального життя для актуалізації знань. Коротко, лаконічно, без води поданий теоретичний матеріал. Завдання для активізації розумової діяльності, алгоритми виконання базових дій, вправи на первинне закріплення навчального матеріалу. Зазвичай ідуть приклади в таких кольорових тонах на виконання завдань з докладним поясненням. Приклади побудовані так, що дитина, яка не відвідувала занять, може розібратися сама з новим матеріалом. Потім іде рубрика «Тренуємося». Це тренувальні завдання, подані за зростанням складності. Далі завдання для відтворення навчального матеріалу в стандартній ситуації. Рубрики «Перерва на логіку», «Знайдіть помилку» тощо. Це завдання для активізації розумової діяльності, і всі завдання нашого підручника можна розділяти на група результатів 1, група результатів 2, група результатів 3. Працюємо в парах. Це завдання для організації роботи учнів в парах. Завдання для відтворення навчального матеріалу в нестандартній ситуації. Різнорівневі завдання різних типів охоплює рубрика «Інтелектуальний фітнес». Самостійна робота для самоконтролю і самооцінювання в кожному майже параграфі присутня. А другий варіант цієї самостійної роботи можна знайти на ІЗЗі. Задачі на створення математичних моделей ситуацій із реального життя. Це наша улюблена рубрика Math for Life, з якою можна працювати до нескінченності, розмножуючи подані задачі та ситуації, фактично створюючи з них серіали. Домашнє завдання з посиланням на відповідні матеріали в параграфі виділено в кінці кожного параграфа. Практичне завдання – це завдання на формування практичних навичок. Be Smart рубрика. Інформація про цікаві місця, курси, книжки, проєкти тощо.
Перше, що мені сподобалось, це структура підручника. Матеріал в підручнику поданий послідовно, кожна тема логічно пов'язана з попередньою, що допомагає учням краще розуміти алгебру. Друге – це пояснення. Вони в підручнику подані доступно та зрозуміло для учнів. Третє – це наявність практичних завдань. У підручнику дуже багато завдань різної форми складності, від базових простих завдань до більш складніших, що допомагають учням розвивати своє логічне мислення. Також додатковий плюс – це наявність тестових завдань, а також рубрики «Знайди помилку». Це допомагає учням самостійно підготуватися до контрольної роботи. Загалом підручник є дуже цікавим.
Також наш підручник містить електронний додаток. Пару слів про електронний додаток на платформі ІЗЗі. Навчальні матеріали для учнів.
Ключові терміни з перекладом англійською мовою, теоретичний марафон, доведення, інтерактивні завдання, інтерактивні усні вправи, другий варіант усіх самостійних та підсумкових робіт з автоматичною перевіркою, вправи на повторення для підготовки до вивчення наступного матеріалу, методичні матеріали для вчителів – це посилання на модельну навчальну програму, сама навчальна програма, орієнтовний календарно-тематичний план для навчального навантаження 2, 2,5, 3 години на тиждень, бліц-опитування до параграфів, зразки оцінювання за групами результатів навчання, презентації до уроків і багато-багато ще цікавого.
Даний підручник є сучасним, цікавим та практично спрямованим.
Якщо підсумувати вище сказане, то наш авторський колектив зробив наступне. Це наше життя, а це задачі, які є в нашому підручнику, і різні рубрики. Ми зав'язали ці вузли, зробили так, щоб діти працювали з цими рубриками, задачами тощо, щоб потім у майбутньому, коли у них вже будуть реалістичні їхні завдання, вони з ними могли впоратися ось так.